Щонайменше одинадцять людей загинули через потужний наступ Святого Юди. Захід Європи та Британія нині потерпають від неймовірно потужного урагану. Циклон зупинятися на досягнутому не збирається і, за прогнозами метеорологів, далі сунутиме на Санкт-Петербург. Яна Слісарчук знає, як гуляє стихія.
Тут побував Юда. Будівельний кран, наче понівечена іграшка, лежить на даху урядової канцелярії на Даунінг-стріт. Вулиці Лондона немов після війни. Вибиті шибки, потрощені машини, вирвані з корінням дерева. Це в графстві Кент проломило дах житлового будинку, де саме спала сімнадцятирічна дівчина. Вона так і не прокинулася. Ще одне дерево припечатало до землі автомобіль, убивши водія. Зачинені аеропорти, зупинена робота АЕС. На добу уся Британія принишкла, заздалегідь скасувавши сотні потягів і літаків. Заручниками Юди стали тисячі туристів.
Forewarned is pre-warned. But they shouldn't be cancelling trains before the damage is actually there.
Попередили й добре, а потяги нащо було скасовувати, коли ще ніякого буревою і близько не було.
That's not right, because people pay a lot of money for their season tickets.
Квитки дорогі, їх багато хто заздалегідь купляв.
They've actually cancelled before.
Я шокована. Вони все скасували.
They've actually cancelled already.
Це якась паніка.
Oh, that's shocking.
Поки британці підраховують, у що їм обійшовся візит Юди, з ним знайомляться в Європі. Бельгійських пішоходів поривами вітру до ста сорока кілометрів на годину просто зносить разом з речами. Нідерланди скасовують переправи між островами і теж зачиняють аеропорт.
Ми на поромі плили, це жах, нас мало об камені не розбило.
Святого Юду вже порівнюють з великим штормом, буревієм, який теж у жовтні чверть століття тому з шаленою швидкістю налетів на Європу, забравши десятки життів і завдавши багатомільярдних збитків. Його вже чекають і в російському Петербурзі, готуючись до позапланової повені. До України шторм не добереться, хіба що в Карпатах буде трохи вітряно. Яна Слісарчук, новини два плюс два.